Привіт, малята! Погляньте, що це? Вірно, це кольорові олівці. Тож, яке заняття зараз у нас буде з вами? Вірно, малювання. І я вам сьогодні пропоную помалювати або кольоровими олівцями, або ось такою восковою крейдою. У кого є, діставайте, будемо малювати. А малювати ми з вами будемо сьогодні. Ось, що це? Вірно, це горох. Давайте на нього поглянемо і ще раз розглянемо. Пам'ятаєте, який горошок у нас уже в групі виріс, так, діти? І сьогодні я вам пропоную намалювати саме ось такий малесенький кущик з гілочкою, на якій будуть знаходитись ось такі стрючки, в яких сховались солодкі зелененькі горошинки. Давайте з вами докладніше розглянемо. У гороха є стебло, на якому знаходяться листочки. І тільки в деяких місцях може знаходитись рости стрючок з горохом. І ще у гороха є ось такі гарні закручені вусика. От саме коли з'являються такі вусики, то починають рости такі стрючки. Ви звернули увагу, що робота у нас буде виконана сьогодні зеленими кольорами, тому можна брати в роботу зелений кольор різного відтінку. А малювати будемо ось такий горошок. Погляньте. Не забувайте, що він росте на землі. І ми тільки одну гілочку зобразимо зі стрючками. А перед тим, як почнемо працювати, виконаємо гімнастику або з восковою крейдою, або з олівчиком. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. І з другою ручкою. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. Тож приступаємо до роботи. Листочок кладемо довгою стороною до себе і перше зображуємо землю, ґрунт, в якому росте наш горох.
Згадуйте всі правила і прийоми, які ми вже з вами вивчили в роботі з олівцями. Якщо у вас немає воскової крейди, можете кольоровими олівцями. Якщо ж і олівчиків немає, можете фломастерами, діти. Що у вас є, тим і будемо малювати. І ось у мене є два відтінки зеленого кольору. Один темний, а другий світліший. І кущик, пагони куща я буду зображувати спочатку темним кольором. Діти, зверніть увагу, з якої сторони я буду починати малювати. Справа чи зліва? Зліва, правильно, притримую листочок, і у гороха довгі пагони можуть бути. І ми їх зображуємо, вони як стрічечка в'ються. А один пагон ось так зобразимо, начебто в сторону він росте. Не забуваємо, що листочки з'являються спочатку, і ми їх зобразимо ось так. Ось. І тут, де листочок, у нас буде стрючок рости. У куща гороху, діти, листочки можуть бути як і малесенького розміру, менш округлої форми, ті, які тільки починають з'являтися, і вже більш розлогими, більш округлими, де вже дорослі листя на пагонах виросли. І ось саме там, де листочок закінчується, звідки він ріс, ми починаємо малювати стрючок зверху вниз. Ось так зображуємо його. Один стрючок у нас буде закритий, а другий стрючок ми зобразимо відкритим. Він начебто луснув та тріснув. І там всередині ми будемо бачити горошинки. Давайте порахуємо, скільки їх у мене буде. Скільки нарахували? Вірно, 4 круглі. Можуть бути як великі, так і маленькі. А тепер погляньте, що я роблю. Прожилки можна зробити темним зеленим кольором, і вже потім беремо і зафарбовуємо. Звичайно, що кольоровим олівцем це буде трошки простіше виконувати цю роботу. Воскова крейда не така довга і вона трохи товстіша, ніж звичайний олівець кольоровий. Другий листочок.
Ось так. І зафарбовуємо стрючок сам. Аж навіть відчувається аромат свіжого, зеленого, солодкого, смачного горошку. Цей ще не достиг, а ось цей уже стиглий. Тріснув так гарно, і всі-всі горошинки залишилися у стрючочку. Ні одна не загубилася. Всі сидять у своїй хатці. Ось так. А тепер саме головне. Знаходимо місце, де у нас був стручок, з'єднувався листочок на пагоні, і малюємо ось такі заокруглені вуса. Ось так. І з цієї сторони. Вони можуть дивитися як і вгору, так і вниз, можете їх зобразити. І зобразити декілька листочків молоденьких на самому пагоні, бо кущик голим не може бути. В нього обов'язково є зелене листя. Якесь більше, а якесь меншого розміру буде. Ось. Що ми малювали, дітки? Горох, правильно. У нас вийшло два стрючки і один стрючок відкритий. Ну, а я з задоволенням подивлюся на ваші пагони гороху і на смачний соковитий стрючок гороху. На все добре, діти!